Випускники школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука, школярі, родичі та друзі зібралися на набережній Тернопільського ставу. Сьогодні для них лунає останній дзвоник.
Хочу щиро подякувати особливо нашому директору Олександру Миколайовичу за його турботу, терпіння, взаєморозуміння, нашим класним керівникам, вчителям за те, що вони нас так чудово виховали, за те, що школа допомогла мені отримати ті лідерські вміння, за те, що вона допомогла мені розвинути свої ораторські вміння, за ті безмежно багато емоцій.
Ніби десь рік-два тому я йшов в той перший клас, пам'ятаю, як плакав, коли ми зайшли в клас, пам'ятаю, як розказував віршик на першому дзвонику, а сьогодні абсолютно протилежне дійство. Ця історія, ця епоха для мене вже завершена. Не думав, звичайно, що буде так сумно, що і коли я йшов в перший клас, і коли я закінчую школу, йде війна, але сподіваюся, що все вирішиться і в Україні буде все добре.
У школі ліцеї номер шість цьогоріч завершують навчання вісімдесят п'ять випускників, каже директор Олександр Остапчук.
Цьогоріч ми, як і попередні роки, проводимо свято останнього дзвоника на набережній. Після такої невеличкої частини всі випускники сідають на пароплав, і це ніби символічно відправляє пароплав їх в доросле життя. Для наших випускників так само щорічно ми робимо одну таку цікаву акцію. Це друкуємо на поштових марках фотографії їх, тих дітей, які були найактивніші, які захищали честь нашої школи на багатьох змаганнях, які брали участь у всіх дійствах, які відбувалися в школі.
Цьогоріч одинадцятий клас закінчили п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири школярі області, розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома.
Це є потенційні вступники у наші вищі навчальні заклади. Проте хочу зазначити, що частина наших випускників все ж таки вступають за кордон. Якщо говоритимо про дев'ятий клас, це є випускники, які потенційно є студентами або передфахової вищої освіти, або професійної освіти. Таких у нас учнів більше десяти тисяч. Ми маємо нововведення щодо відзнак для одинадцятого класу. І цьогоріч учні отримують свідоцтво з відзнакою. Територіальні громади можуть самостійно приймати рішення на своїх сесіях, виконавчих комітетах про стимулювання обдарованої молоді або найкращих учнів тої чи іншої територіальної громади і відзначати уже своїми місцевими відзнаками за високі досягнення.
Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.